Друзі, всім привітик-привітик. У нас неділя, вечір. Вимкнули світло, ми понаставляли скрізь, скрізь ліхтарів. У нас є робота. Ми розливаємо холодець. Завтра у нас таке невеличке свято, храмовий день, і в мене, наро... <laughs> в мене народився син, Андрійку шістнадцять років. Тому чекаємо бабусь, дідуся до нас на гостину і такі маленькі приготуваннячка. Так, холодчик, м'ясо розібрала. Так, це вже миска, яку я відбирала, це вже тільки кісточки ратиці залишилися. Дивіться, що холодець варимо в такій великому, великому такому чавуні, да, каструля велика, чавун, можна сказати, нога передня повністю вся і пітушок. Заливали водою з восьмої ранку до, дву, до другої дня. Вона в нас кипіло, потім накрили кришкою і до п'ятої стояло, настоювався нас холодчик. М'ясо вибрали, перебрали. З ноги ні шкурок, ні хрящиків, нічого цього не кладу я. Нічого цього я не кладу, тільки м'ясо, кісточки всі перебрала, хрящики перебрала, котикам і собачкам також буде в нас свято. Тепер буду я проціджувати обов'язково, як вам сказати, розсолчик чи, чи водичку, якій воно варилося, бульйончик. І у нас, нас люблять, коли цього бульйончика застиває ось так багато. Люблять, коли м'яса зовсім-зовсім мало. Зверху жир трошечки зберемо окремо, ми його потім будемо додавати в картопельку. Так, ось. Позбирали ось стільки. Так, чималенько. І тепер будемо проціджувати. Для цього я беру ось таке ситечко. На ситечко надіваю марлю. І тепер я тримаю. Посолили, на смак попробували. Зараз будемо ось так розливати. Зразу по одній кружці, а потім будемо, ну, додавати, дивитися, куди скільки. І тоді буде зручно, наприклад, якщо жиром чи кісточками, чи, знаєте, як якісь там осколочки от кістки є у, у марлі, і викинути.
Так, друзі, погляньте, скільки, бачите, залишків на марлі на самому дні. Далі ми націдили ось так ріденького вийшло. Зараз бульйончик поп'ємо і м'язко зараз ложечкою. Ну, м'ясце, бачите, яке зверху виглядає зараз, щоб воно гарно-гарно розляглося. Ось так. Гарно його. О, утрамбую, а то воно не хоче тонути. Пупи, все як є, щоб ніде нічого. А тепер трошечки, як уже схолоне, зверху перчиком притрусимо. Буде в нас ось такий смачний холодець. Так, друзі, як я говорила, свято у нас буде невеличке, тому ще в мене є коржі Наполеона, які потрібно намазати. Ну, і тоді на сьогодні буде все, можна буде йти вже відпочивати. Зібрала я торт. Треба, щоб він настоявся гарно і верх залью шоколадом. Але так як немає світла, у мене електроплита, тому буду чекати. І цей корж у мене один якось так, знаєте, забулася, трішечки перепікся. Бачите, він на ніби такий темнуватого кольору. Всі були такі, а це відклала і забулася, що мені треба боки чимось поприсипати. Ну нічого, якось так буде. Ось, ось такий. Залью шоколадом, все буде добре. Друзі, всім доброго ранку. Раненько ми прокинулися, бо світло вчора включили аж об одинадцятій годині. Вночі не знаю, як було світло, але встала я без п'яти шість. І десь у шість, шість десять, плюс-мінус, виключили знову світло, і його не було. Думала, що <laughs> помию всю, ну, весь посуд і дещо буду робити. Подивилися, і світло в нас було з восьмої до дев'ятої тридцять. За цей час багато чого підробили такого, якого треба зробити на плиті, бо у нас все ж до електрики. Зараз готую салатик. Салат у мене буде дуже смачний з винограду. Так, друзі, будете трішки бачити приготування. Це піца, бабуся наша спекла, нам допомагала. Це торт Наполеон, це вафельний намазаний і мій салатик. Беремо виноград, кішмиш, перебираємо, миємо. І я беру сир твердий, справжній, у мене сметанковий, і натираю на терку.
А тепер майонез із часничком. Гарно перемішуємо. Часничку зовсім трішечки, небагато, ну, щоб він відчувався, але щоб не пік. І оце все з'єднуємо і будемо перемішувати. Ось так. Оце і буде увесь увесь салатик. До речі, дуже смачний. Хто ще не куштував, спробуйте. Дуже смачно. Легенький такий, ніби всі інгредієнти, знаєте, які не поєднуються між собою, але на смак дуже й дуже-дуже смачно. Так, друзі, далі я робила ще олів'є. Зараз буду насипати. Ось такий салатик помажу і на стола приготуюся. Як я вам говорила, багато гостей не чекаємо, це тільки так обід святковий у нас. Тому всього-всього по мінімуму. До речі, дуже люблю олів'є. Завжди купляю на вагу. Бо хлопці не люблять, а дорослі люблять. Нарізочка, м'яско, сирок, ковбаска сухенька. Піцу вже порізала замість бутербродів. Так, тут у нас пропарюються котлетки. Бачите, на вогні. Ідуть перші гості у нас своїм добром.
Добрий день.
Добрий день. Так, принесе нам солоденького.
Солоденького.
І ще солоденького. Так, покажемо зараз.
Налиснички.
Налиснички ось так.
Вони ще тепленькі, я їх і розігріла в духовці, такі захололи.
Хорошо. Так, крильця смажимо. Ось так, а гомілочки вже засмажили. Так, потрошку, потрошку. Димком припахує. Так, друзі, всі в зборі. Весь святковий наш стіл.
Мене не треба, я тобі казав.
Так. Так, і наш <laughs> іменинник не хоче зніматися, тому покажу вам тортик. І ми йому зараз заспіваємо з днем народження, Андрій! З днем народження, Андрій!
Днем народження,
З днем народження, Андрій!
днем народження,
А тато?
Happy birthday.
to you.
З днем народження!